Сиде, сиде, гусаченько, та й весете гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як і я, на городі бузина, така біла, як і я.
Гарна картина рівноцінна гарному вчинку, говорив Ван Гог. Заслужений художник України Іван Бондар зробив тисячі й тисячі прекрасних вчинків. Про це промовляють картини мовою краси, щирості, мовою вічної любові.
Можна написати про хліборобів, не побувши на тому полі, не відчувши запах пшеничного поля, не почувши, як стріляє колосочок кожною зернинкою, там, як там цей, да, цвіркунчик у пшенички десь там, розумієте, да.
Промінці, сонечко, вітерець.
І все це треба в етюдах, от, в начерках все це вивчити, довести до такого вже стану, коли ти одним мазком можеш покласти тут пшеницю до горизонту, от. А другим мазком ти можеш небо величезне таке зробити над цим, як символ нашого прапору. От. Тобто, розумієте, все це образні такі речі. І художник, поет, письменник, він і створює ці образи на базі тих знань, того баченого, чутого, прожитого. Ну, от, і якщо людина здатна до таких узагальнень, вона художник. А не здатна, вона просто ремісник. Вона може те, що вона бачить, те й написала.
Ювілейна виставка Івана Івановича Бондаря, відкриття якої відбулося у Черкаському обласному художньому музеї, стала вагомою подією не тільки для Черкащини, а й для України. Яку картину ще мрієте написати? Яка вже?
Багато, багато. І, да, і, можливо, більш продумані, більш виважені. І, можливо, я загрунтував цілу серію таких великих холстів. У мене є ескізи, вже вони по 20 років лежать, тематичних картин по історії нашої держави. Я думаю, що я їх реалізую.
Ім'я талановитого митця відоме у багатьох країнах світу. За плечима чимало виставок за кордоном, в Україні. І кожна із них була дорогою для художника, як і виставка картин у рідному селі Мошни, до якої готувався Іван Іванович з особливим трепетом душі. Адже то ж земляки прийдуть подивитися картини, а до них у Івана Бондаря особливе ставлення. Іван Івановичу, що ви талановитий, про це всі знають, що гостинний теж. Звідки перейняли і гостинність оцю?
Так, спокон віків У селах, наприклад, не було замків, не було засувів.
Віничок поставлять, це значить десь на городі.
Да, віничок поставили, і кожна людина, тоді дуже багато було людей, які мандрували своїми ніжками. І втомившись, кожна людина могла зайти у цю хату. На столі завжди стояв глек, чи з квасом, чи з водою, що в людини є, чи з молоком, і окраєць хліба. Людина могла зайти, перехреститися на образи, підобідать, відпочить, теж перехреститися, подякувати господарю, так нібито в хаті цій, вийти з хати, закрити, поставити той віничок і піти далі. І по селах, особливо по селах, а села, тобто люди, які працюють на землі, вони самі були дуже опасні для імперій. Чому? Бо ці люди берегли мову, звичаї, культуру, отой менталітет народу. І як приходить гість, то українець достає саме десь смачне, саме цінне, саме-саме і старається пригостити людину, старається. От. Моя бабка жила на центральній дорозі, і до неї кожного вечора просилися люди на ніч. І йшли далі на Київ, туди все. І вона їх пускала, хоча була сама стара хата. І сама нібито бідна. Но до неї стукали. Вона відкривала, каже, люди добрі, ну в мене супку осталося там і дві картоплини. Та нічого, нам би десь. Вона заносила сніп соломи, стелила на долівку, давала їм, що те неї там осталося повечерять. Люди повечеряли, лягали, переспали на ранок, дякували і йшли собі далі. І це кожного дня.
Виріс серед простих людей, у них навчився мудрості. І на ювілейній виставці, яку Іван Бондар вважає найголовнішою у його житті,
Були думки, чи виживу в цьому світі, чи не загублюся де, чи встою перед різними спокусами якогось такого легкого шляху в житті. І сьогодні перед вами цей шлях, ознаменований сотнями картин, і кожна картина – це певний відрізок часу, якогось натхнення, здоров'я, якихось роздумів філософських.
Я вкладав душу в творчість. Старався йти у творчості щиро, без лукавства. І ось оцю щирість, оцю творчість, оцю виставку, звичайно, що присвячую місту, глядачам, шанувальникам. Але, можливо, я десь трішечки і не правий, бо всім серцем я хотів її присвятити дружині, своїм діткам, які йшли поруч і допомагали мені в житті, в творчості.
Іван Іванович почав виставляти свої картини під дерева на зелений газон. Прохожі, які проходили, зупинялись, і треба було бачити їх очі, які вони були здивовані, які вони були щасливі від цього мистецтва. Іван Іванович, ще раз щастя, здоров'я, натхнення, щоб ще довго працював твій пензлик і щоб ми ще з тобою відкрили виставку в нашій українській Алушті. Слава Україні!
Були присутні земляки, художники, колеги, друзі, учні. Уважно розглядали роботи митця, затримуючись надовго біля них. А вибачте, будь ласка, два слова. Подобається вам ця картина чи не подобається?
Так, дуже, дуже подобається. Мені подобається цвітова гама, в якій працює Іван Іванович. Взагалі, я перший раз на його виставці, але мені дуже цікаво, мені подобається цвітова тематика, от квіти, бузок, ну, в принципі.
Ви художниця?
Ні, ні, ви знаєте, я не художниця, <laughs> я оцінюю як більше, ну, людина, яка просто подобається мистецтво.
Полотна Івана Бондаря уже як ті діти, які повиростали, і у них почалося своє життя, в них історія нашого народу. У майстерні художника йде боротьба за Україну кожну мить, думками, малюнками, роздумами, спілкуванням з людьми.
Так.
До вас приходять люди. Про що ви говорите, коли приходять до вас? І молодь?
Ви знаєте, мені не тільки приходять люди, мені мої знайомі пишуть із Донеччини, ми десь там познайомилися в Криму, десь там щось таке, була переписка, розмови, все. І мене питають, і от, Іван Іванович, вибачте, ну ми от з вами скільки ми філософствували, от як ви на вашу думку думаєте, от, ця частина вже України, вона вже бувша частина України. От, і це точно він мені пише. От. А як же ж, кажу, ви знаєте, для людини, яка не патріот цієї землі, Україна бувша.
А для людини, яка патріот України, вона не бувша, він її верне, він все зробить для того, щоб вона була його. Була і щоб буде його.
Іван Іванович, я часто з молоддю розмовляю, я в захваті. Така молодь прекрасна. І ви теж викладаєте.
Слухайте, я вважаю, що зараз історичні події відбуваються. В якому плані? Якби це не було цієї війни, не було цієї агресії, нас би вони доконали. Вони нас би так асимілювали, бо, розчинивши нашу націю і розчиняючи її за сотні років, от, таким чином можна завоювати країну. Але зараз, я так десь отуто, може і согрішу, але скажу, що слава Путіну, що він з нас робить великих патріотів.
Я знаю, він почує і вашу думку, і вас, і думку кожного з нас.
Да. Да. І я знаю, що це якраз момент початку краху Російської імперії.
І кожна людина собі задає питання, а що ти робиш для того, щоб Україна не вижила, а жила?
Вона жива. І вона зараз сама сильна. От дивіться, що зараз. Але вона зараз сама сильніша, у неї історична така мить. Вона вся готова виступити проти агресора. Вся.
Людяність, краса, щирість – всі ці якості характеру написані на генетичному рівні українців.
Я очень уважаю Ивана Бондаря. Этот человек заслуживает низкого поклона. Это такой вклад в искусство, в развитие Украины. Картины настолько живописны, яркие, полны света, настолько сочетание цветов подобрано, что ну, тут слова лишние, наверное. Достаточно взглянуть буквально на пару работ, и у тебя останавливается дыхание. Я очень, ну, многому поучилась сама тоже как автор своих работ у этого человека. Очень признательна ему за те слова поддержки, которые, в свою очередь, он мне адресовал. И, конечно же, его семья, как он сам сказал, это тоже очень, ну, такой вклад в его творчество.
ну, очень весомый, потому что действительно, если нет поддержки, то и работы не пишутся, знаю по себе и так далее. То есть человек очень и очень уважаемый.
Механічна передача того, що ти бачиш, не бажана. А якраз оці роздуми, от учора ми з Анатолієм Івановичем там стосовно цих тополь, от оцей берег, він характерний оцими тополями. От. І образ, скажімо, Черкаської набережної, ось він. І там десь поза тополями, там хатки були, десь виглядали, нібито в Кужмірки грають на Дніпро, чи воно ще туди тече, чи його вже повернули, чи його зупинили. От. Це Дніпро, бо ми ж знаємо його, скільки разів зупиняли ці ГЕСи.
Да, і знову таки обіцяли, що перевернуть так, щоб не пішло воно через нашу країну.
Тому ось розмови про, скажімо, образне вирішення мотиву або, скажімо, природи Черкащини. От.
Життя художника, постійні пошуки, неспокій. І яка це радість, коли вдається донести до людей те, що словами сказати неможливо.
Я пам'ятаю, як я в Чорнобилі виставлявся теж, ну, дуже велика виставка. У мене там і купили багато робіт. От, хори їздили, черкаські, ось, Кишете вони завжди, Мошенський хор. І це на такому державному рівні. І я на прицепі там десь возив ці всі картини не за гроші, не за якісь там, а просто зробити своїм людям, своїй державі честь, славу. От. І кожна картина, яка куплена десь, це наш прапор, це Україна.
Мабуть, не в кожну хату буває хочеться зайти, тим більше не в кожну майстерню, бо, може, творчі люди і заздрять один одному. Тут заздрощів немає, навпаки, взаємодопомога, любов.
Ну, принаймні в мене немає. Він стимулює. Стимулює тим, що він настільки працьовита людина, настільки працьовита, що я, ну, принаймні в Черкасах я і не знаю так людей, художників, які б скільки багато працювали, так плодотворно працювали, як він. Він є. Якщо в мене є лінь, вона присутня в мені, я признаюся, в мене вона є, але в мене вона, у мене таке враження, що його її немає взагалі.
Кожної людини вона є.
Працьовитістю. Він просто заряджає. Я дивлюся, як він скільки вже переробив, скільки вже зробив, який його здобуток цих робіт за все життя. І зараз завжди він, зараз йому, от запропоную зараз йому поїхати навіть десь без розмов.
Ця музика на полотні розлита, здається, я дістанусь до зірок, моя душа тепер теплом сповита, цвіте бузок, такий цвіте бузок, немов Дніпрова золота заграва, на мить забуду, скільки в світі зла, бузок простий, а скільки в ньому сяйва, он стежка рідна до мого села, і пахощі ці неземні розлиті, і крутиться від хмелю голова, і хочеться кричать несамовито, бузок, спасибі, що душа жива, а десь війна, не десь, а зовсім поруч, і теж цвіте бузок біля руїн, після дощу веселки напівобруч і храмів України передзвін. Що якби не моя дружина, не отака підтримка родини, його б не було як художника. Ось так він сказав про вас.
Ну, насамперед, йому даний Богом талант, який він розвинув у собі, можливо, завдяки якійсь моїй підтримці. Це людина, яка присвятила своє життя мистецтву. Звичайно, що дуже іноді буває складно. Ну, як і з кожним художником. Це не кожна дружина художника мене зрозуміє, тому що <laughs> є свої певні якісь нюанси у художників. Так що Іван Іванович творить. Я в деякій мірі, можливо, сприяю цьому. Але, звичайно, що це основна заслуга його.
Можна так сказати, ви і перший глядач, і перший критик.
Дійсно, що коли він привозить свої роботи, особливо коли їздить на пленери, завжди привозить роботи, виставляємо їх у творчій майстерні і завжди їх чекає він моєї оцінки. Можливо, вже просто, що скільки прожитих разом років, вже 30 років прожитих разом. Можливо, вже я його мистецтво більш досконало знаю. От, я не скажу, що я можу бути критиком, тому що <laughs> це було б занадто критикувати, але іноді даю поради йому.
А що ви більше любите, картини чи Івана Івановича?
<laughs> Ну, звичайно, що я живу не з картинами, я живу з людиною. Я живу з Іваном Івановичем. У нас дві прекрасні доньки. Оце моє життя. І, звичайно, картини, заради яких він живе.
Спасибі. Всі картини – то глибокі філософські роздуми. І ті наші українські хати, біля яких буяють квіти, рясніє ягідками калина, люди навіюють глибокі роздуми.
Це проблема для художника, який займається портретами. Може бути портрет слащаво-парадний, із якимсь таким гонором, з якимсь таким зовнішнім якимсь таким от парадним виглядом. І є портрети, коли художник ставить собі неймовірно складну таке завдання – це психологія. От як художник сприймає цю людину? Чи це замовлення, ну, грошовите, чи це просто у художника таке виникло бажання написати портрет цієї людини, і чому воно виникло, це бажання?
А до речі, чи кожну людину хочеться написати? Такий портрет зробити?
Ні, ну звичайно, що ні. Ми ж і друзі вибираємо тих, які нам більше подобається їхнє мислення, їхнє бачення, їхнє відношення до друзів, до багатьох аспектів. Це унікальне таке явище, яким володіє людина, вибираючи собі друзів, кумирів. Там. І цей портрет я собирався написати 20 років. Цю людину я зустрів в будинку творчості на полі серед засніженого зимового такого поля, сонце, радість. І я самий щасливий художник. Я писав оцей сонячний зимовий день, природу. І буквально десь з днів відкіль винирнув такий бобік військовий, вийшли військові люди, накрили на капоті такий невеличкий натюрморт і кажуть: художник, іди до нас у гості. Я кажу, та я ж зайнятий справою. Та йди, ну. Ну, я підійшов, вони мене пригостили там чарочкою, ми розговорилися. І слухаючи їхні розмови, я зразу відчув їхній інтелект.
Це люди з якоїсь особливої такої когорти. І по закінченню кажу, знаєте, ви мене пригостили, я хочу вас теж пригостити. Поїхали зі мною в будинок творчості? Поїхали. Ми приїхали в будинок творчості. Коли ми заїхали, то всі були здивовані, бо такі козирні чоловіки в кокардах, військові, полковники там. Я їх завів в майстерню, а сам пішов на кухню до кухарок, кажу, дівчатки, я вам таких женихів привіз козирних. Та ми бачили, Іван, а хто це такий? Кажу, накрийте якусь закусочку таку скромненьку і занесіть. А я, кажу, відпрацюю. Потім грали в більярд. І чомусь серед них була жіночка, вона так за мене переживала, хоча я не сильний на той час був гравець, але вона так хотіла, щоб я переміг, так за мене, що я дійсно чуть-чуть не переміг козирного ігрока. І на цьому наше знайомство закінчилося. І вже приїхавши додому в Черкаси років через 10 чи 15, телефон. Я беру трубку, і чоловічий голос каже: Іван Іванович, а ви знаєте, що уся Чернігівська пожежна служба пам'ятає ваш вислів? Кажу, який? Бійся друзів, у яких немає ворогів. Кажу, на жаль, це не мій вислів. Це вислів, кажу, старого батька, який дає поради своєму сину, як жити.
І мріє Іван Бондар, щоб швидше настав час, коли на сонечку усміхнеться вибілена хата, коли скінчиться в Україні війна, коли життя людей стане заможнішим.
Івана Бондаря я бачила неодноразово, я бачила і в буклетах, і в його майстерні, і була на попередніх виставках. Сьогодні ми ще раз переконалися в тому, що світ багатобарвний, багатокольорний, багатогранний. Ми бачимо, що він має прекрасні пори року, чотири пори року. Ми бачимо на цих кольорах і барвах і осінь, і літо, і зиму. Ми бачимо стоячу воду, ми бачимо квіти. Тобто все, чим багата наша черкаська земля, воно все на полотнах Івана Івановича Бондаря. Дай Боже йому віка і здоров'я і ще більшого натхнення у творчості.
Позитивні етюди, пейзажі, які випромінюють скільки радості, життя. Те, що зараз як на часі не вистачає трохи цього Краси і сонця, сонячного настрою. Приємно було бачити і збагатитися.
Ви дивитеся ще й очима скульптора.
Ну так, мені воно трохи, я не бачу там гри, кольорів, тонів, поєднань, я більш загально, але все одно я на емоції більше звертаю увагу. А емоції
Картини і скульптора теж багато чому вчать.
Так. І хочеться самому навіть спробувати, ну, намалювати щось після, ну, якогось яскравого такого хочеться.
Я думаю, попереду вас будуть картини. Ці картини вас надихнуть на творчість.
Я надіюся, так.
Відгриміло. Але отам іще останній акорд за столом. По чароці, повільній бесіді такі вже, знаєте, не на мікрофон.
З нагоди ювілею Івана Бондаря нагороджено премією імені Яблонської.